Головний символ міста відкрили. 18 червня на якір приїхали представники міста та ДП МТП «Південний». Роботи з реконструкції вивіски з назвою «Південне» розпочалися в березні. За цей час укріпили та пофарбували конструкцію якоря та замінили назву. Всі роботи виконували працівники порту.
Я дуже рад, що в такі короткі терміни ми зробили те, щоб вже місто Південне чітко було видно з трьох сторін. І ми бачили, як в такий короткий термін всі наші співробітники виконали. Цим займались професіонали. Порт Південний – це завжди такий колектив професіоналів. Ми не тільки можемо навантажувати суда, але й робимо набагато що потрібно для нашого міста. Це був наш такий проєкт разом з мерією. Ми з Володимиром Ніколаєвичем поговорили, ми взяли на себе такі обов'язки, щоб все було зроблено красиво. Ну, і для наших громадян була вже така чудова назва, не сухе «Южний», а таке співуче «Південне».
У зв'язку зі зміною назви у місті будуть демонтовані ще низка тематичних конструкцій. Це стосується фотозон парку «Приморський».
Я от так порадився з нашими людьми, з фахівцями і так далі. Ми, безумовно, будемо зносити з підсвіткою на пляжі. Потім ми будемо зносити, міняти назву там, де я люблю южне, Південне. А от біля мерії, оцей маленький знак, де написано там під бронзою, де написано Южне, так, є різні думки про те, щоб залишити як історію, що от колись було це Южне. Наш же говорить, ми ж не все можемо поміняти. Якщо хто, ну скажімо так, колись були голови сільської ради Южного, да? Там голови міської Южного, ну куди ми дінемо? Буде Южне, так і буде. Ну, а Південне це вже після. Тому може оцей кусочок історії може залишити. Ну це треба порадитись, як буде прийнято рішення, так і зробимо.
Наступним етапом на якорі буде відновлення освітлення. Ці роботи виконуватиме КП «Екосервіс».